Зараз наша навчальна система стверджує, що ми цінні саме тоді, коли ми отримуємо хороші бали та добре навчаємось. Батьки ж кажуть, що будуть любити нас більше саме тоді, коли ми поступимо в універ, коли все здамо, всі екзамени, або коли вийдемо заміж і принесемо їм внуків. Оточення, весь соціум оцінює вас саме через призму того, що ви досягли, через ваш рівень реалізації у житті. Але що, якщо ви можете любити себе, цінувати себе, при цьому без будь-яких матеріальних факторів? Тобто ви не маєте заслужити любов, ви не маєте цінувати себе тільки в тому випадку, коли ви чогось досягнете. Ви просто можете цінувати і любити себе за те, що ви є. Всім привіт, я Евеліна. Сьогодні ми будемо говорити про самоцінність та самооцінку. Це відео допоможе вам у певній мірі полюбити себе. Більшість людей, я думаю, знають про самооцінку, дуже і дуже багато статей різних у Гуглі на цю тему, але менша кількість людей знає про самоцінність. Тому ми будемо сьогодні говорити і про те, і про те. Самооцінка – це любов до себе, яка в певній мірі базована на певних матеріальних досягненнях, тому що от самооцінка, саме слово самооцінка, тобто ми оцінюємо себе. Ну і звісно, зазвичай ми оцінюємо себе саме через певні матеріальні речі, по типу також реалізації, досягнення матеріальних речей, по різних соціальних доказах, навичках і так далі. Умовно, ми отримаємо гарну оцінку на контрольній. От ми класно її написали, все супер, і ми почуваємо себе піднесено. Але тільки но ви отримуєте негативну оцінку, це відчуття піднесеності і в цілому це відчуття стабільності у впевненості в собі, воно падає. Воно падає, тому що ви в певній мірі ніби залежите від оцінки, яка вас оцінює. Самоцінність – це ж певний вид любові, при якому ви любите себе просто так. Тобто це абсолютно безпричинна і безумовна любов до себе. Зазвичай вона не прив'язується до певних матеріальних досягнень. Ви розумієте свою цінність і ви любите себе вже просто за той факт, що ви в себе є. Ви сприймаєте себе, ви цінуєте себе, ви приймаєте себе. І я не можу сказати, що самооцінка або ж самоцінність можуть бути поганими, тому що і те, і те, по факту, в певній мірі може бути. Але, звісно, і в тому, і в тому є плюси. Ми самі маємо розуміти, що якби у нас не було оцієї оцінки себе по рівню реалізації і по рівню матеріальних досягнень, ми б просто-напросто нічого не робили, ніяк би не розвивались, і в нас не було б ніякого стимулу працювати. Людина не може існувати без матеріальних речей. І якраз досягнення цих матеріальних речей також в певній мірі формує її як особистість. Але при цьому людина може мати все, може мати дуже багато матеріальних досягнень, але все одно не бути щасливою. Саме тому, що вона не любить себе ні за що, скажімо так. Самооцінка доповнює самоцінність і в результаті вони утворюють одну золоту середину. Які плюси самоцінності та які плюси самооцінки? Самоцінність. По-перше, ми приймаємо себе. Що прикольно при самоцінності, це те, що ми приймаємо кожну свою розтяжку, кожен свій, на вашу думку, недолік, кожну родимку, навіть якщо вона там колись вам не дуже подобалась, і так далі. Тобто у вас є прийняття себе, воно дуже і дуже важливо саме у взаєминах і в побудові взаємин з собою. Також у нас є чітка, стабільна любов до себе, яку ми відчуваємо, і при цьому яка не буде хилитатися так, як самооцінка, коли от воно щось йде не так. Тобто, якщо ми отримали погану оцінку, все, вже все погано, я плачу, я вже не почуваю себе такою цінною, такою розумною, такою любимою собою. І нам може бути легше самовідновлюватись після якогось складного досвіду або після невдач. Плюси самооцінки. По-перше, у вас є стимул до роботи, до навчання, я вам це вже сказала. Також такі люди досить стійкі до стресу і в них є велика кількість набутих навичок. Тобто самооцінка – це непогано. Але просто задумайтесь, про що ви могли б думати, про що ви могли б мріяти, якби ви не були обмежені своїми ж думками в матеріальному плані. Або що б ви спробували робити, чого ви б спробували досягнути, як ви сприймали б себе, як ви сприймали б навколишній світ, інших людей. Що б ви, можливо, перестали робити, якби ви зрозуміли, що от на даний момент я вже сама по собі цінна. По факту, щоб полюбити себе, вам не потрібно завжди чогось досягати. Якщо ви думаєте, що от спершу я чогось досягну, я докажу комусь, що я от можу, а потім я себе полюблю, ви можете полюбити себе, прийняти себе, потім іти в роботу, досягати великих висот і цю любов просто збільшувати, тобто збільшувати рівень любові, рівень самоцінності, але при цьому це не значить, що ви маєте починати щось без адекватних, хороших взаємин з собою. Я вважаю, що коли у вас є адекватне ставлення до себе, ви себе більше цінуєте. Коли ви себе більше цінуєте, повірте, ви можете отримати вау, які результати і дійсно у пришвидшеному темпі, аніж якби у вас не було цієї любові до себе. Тепер щодо порад, які можуть підняти ваш рівень самоцінності, тому що про самооцінку говорять дуже часто, там є дуже багато всяких порад, але як же підняти самоцінність? Одразу кажу, певні поради я брала з книг, певні поради я читала на різних статтях, тобто я буду тут перелічувати те, що допомагає особисто мені. Звісно, це навіть приблизно не весь список, але все одно це може вам допомогти. Перше, прийміть себе з помилками минулого. Дуже важливо, щоб ви себе прийняли, щоб ви вміли себе приймати будь-яким. Зі всіма життєвими проблемами, зі всіма, на вашу думку, недоліками, зі всім пережитим, можливо, навіть не дуже хорошим досвідом, з прищами і так далі. Тобто ви маєте себе абсолютно зі всім приймати. Це має бути просто суцільне, тотальне прийняття, після якого ви вже будете щось змінювати, якщо вам це буде потрібно. Наприклад, якщо у вас є прищі, ви не приймаєте це в собі. Завжди дуже краситесь для того, щоб якось то замалювати. Спробуйте накраситись. Спробуйте виходити на вулицю, іти на навчання, іти на роботу, не накрасившись. Просто підіть от з таким лицем, без косметики і все. Ви будете бачити, що перший похід може бути трохи незручний, другий похід maybe теж, Тобто перші походи вони будуть такі собі, не дуже зручні. Потім ви звикаєте до себе, потім ви повністю приймете себе і ви не будете ховати себе справжню за цією тонною косметики. Я вам скажу, що прийняття дуже важливе, коли ви хочете щось змінити в своєму житті або в собі, тому що коли ви починаєте себе засуджувати, ви утворюєте ще більший опір до змін. Коли ви починаєте себе приймати, ви навпаки більш зі здоровою позицією входите в ці зміни і змінюєтеся. Ви це робите, по-перше, швидше, а по-друге, більш адекватно по відношенню до себе. Далі це щоденник любові. Щоденник любові до себе. Що важливо в цьому щоденнику, так це те, що коли ми хочемо розвинути самоцінність, ми не прописуємо, що ми любимо себе за якісь матеріальні речі. То ми не перелічуємо, що от я сьогодні заробила п'ять тисяч гривень, тому я себе люблю. Ви маєте перелічувати суто щось на кшталт: я люблю себе, бо мені подобається моя усмішка, в мене дуже красиві очі, я дуже емпатична людина по відношенню до інших. Можна отак прям в стовпчик перелічувати речі, які ви себе любите, нематеріальні, а можна отак. Я приймаю свою усмішку та люблю себе з нею. Вона не заважає мені жити щасливо та бути щасливою. Це частина мене, яка теж заслуговує бути любимою. Так також можна, тобто робити так, як ви хочете. Наступне – це щоденник думок та саморефлексії. Тут ви маєте прописувати свої думки, будь-що, тобто все, що про що ви думаєте, все, що ви проживаєте, все, через що ви хвилюєтесь, що ви в даний момент відчуваєте, ви це все прописуєте. В кінці тижня ви просто маєте це все перечитувати. Це робиться для того, щоб ви саморефлексували, тобто таким чином ви будете себе дізнаватись в рази краще. Вам дуже і дуже важливо, щоб ви себе добре знали, щоб саме ви знали себе з позиції себе. Тобто дуже часто ми робимо якісь уявлення про себе саме через те, що нам люди сказали. Добре. А якщо це зробити з цієї позиції, як я знаю себе? Ви коли будете перечитувати в кінці тижня те, що ви писали, ви реально будете помічати певні речі, які ви, можливо, у буденності не помічаєте. А, можливо, різні ваші звички, можливо, різні ваші паттерни поведінки і так далі. І таким чином ви будете себе краще знати, і потім це може вам допомогти, до прикладу, щось змінити у вашому житті, тому що ви вже плюс-мінус будете розуміти добре, а що могло би підійти мені. Наступний пункт – це самопізнання. Самопізнання та чітке розуміння того, якою людиною ви являєтесь. Чим краще ви себе знаєте, тим впевненішим ви будете. Чому? Тому що ви чітко можете охарактеризувати себе і ви чітко можете відділити правду від брехні, яку ви будете чути. Ви будете чути її дуже часто протягом життя від інших людей. Тим самим вплив інших на вас, він буде вже меншим. Тобто ви не будете залежні там від думки інших, ви не будете мінятись в настрої, тому що вам хтось сказав, що ви така-то погана людина, тому що ви знаєте, що ви таким не являєтесь. Зараз я перелічу десять питань для того, щоб краще себе дізнатись. Ви можете зупиняти на паузу і зразу відповідати. Перше питання: що мене дійсно робить щасливим? Друге, які мої цінності в житті?
Третє. Які мої сильні та слабкі сторони? Четверте. Чого я боюсь? П'яте. Що я вважаю своїм найбільшим досягненням? Шосте. Що я люблю в собі та не люблю? Сьоме. Як я реагую на критику? Восьме. Чи піддаюся впливу з боку інших людей? Дев'яте. Що для мене успіх? Десяте. Яка я? Який мій характер? Більше питань ви можете отримати у моєму чек-листі, який ви можете отримати за підписку на мене у інстаграмі. Тобто ви підписуєтесь на мене в інстаграмі, на оцю сторіночку, і потім просто пишете мені у директ слово «азбука». Після чого вам автоматично прийде гайд, де будуть зібрані питання, які будуть потрібні вам для подальшої саморефлексії. До речі, ці питання ви можете використовувати не раз, ви можете, до прикладу, кожного сезону або кожні півроку давати на них відповіді знову, щоб побачити, чи щось міняється чи не міняється. Чому слово азбука, не питайте, просто, просто азбука. Пишіть слово азбука та підписуйтесь і отримайте гайд. Далі це майте нематеріальні челенджі. Давайте ми погодимось, що ми дуже часто вводимо у звичку щось таке більш матеріальне, що ми досягаємо завжди чогось матеріального, але come on, є дуже і дуже багато речей нематеріальних, і ви також можете робити різні челенджі, до прикладу, собі, або писати різні цілі, які будуть стосуватися чогось нематеріального, які будуть стосуватися, до прикладу, любові до вас. Приклад, прислухатися до себе у моменти критики в мою сторону подальші два місяці. Маєте чітко зрозуміти, ага, чому в мене саме така реакція добре, а що мене найбільше зачепило в цих словах, а чому мене саме зачепило слова від цієї людини, а не від цієї, і так далі. Або ж любити та цінувати себе, не прив'язуючи вміння до матеріальних результатів. І останнє, що я порадила вам робити, це навчитись любити і цінувати себе суто в ролі людини. Тобто ви маєте любити себе як... як от, дивіться, ви, до прикладу, закохуєтесь в когось. Ви коли закохуєтесь в когось, вам не особо важливо те, чи він має машину, чи він там закінчив якийсь, я не знаю, універ. Вам не дуже то й важливо, чи він має якусь квартиру. Тобто в більшості випадків люди закохуються в інших саме через те, що їм щось в них подобається, саме через те, що їм подобається людина, розумієте? Так само і ви маєте ставитись до себе, і так само і ви маєте любити себе. Я ні в якому випадку цим відео не кажу, що ви не маєте досягати якихось матеріальних досягнень. Ні, звісно, маєте. Просто я веду до того, що ви цінні і без них. Ви заслуговуєте любові просто так. Ви заслуговуєте поваги просто так. Ви заслуговуєте хорошого ставлення до вас просто так. Тобто ви оці базові речі не маєте заслужити, а тим більше матеріальними речами. На цьому все. Сподіваюся, що я була для вас корисна і до наступної зустрічі!